Тільки у Богові спокій душі моїй, тільки від Нього спасіння моє, тільки Він твердиня моя і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. Доки будете нападати на людину? Ви всі налягаєте, мов стіна, що похилилась, або мур, що розвалюється. Вони задумали скинути його з висоти, кривлять душею, устами благословляють, а в серці проклинають. Тільки у Богові спокій, душе моя, тільки на нього надія моя. Він Бог мій і Спаситель мій, заступник мій, і не похитнуся повіки. У Богові спасіння моє і слава моя, Бог поміч моя і пристановище моє. Уповайте на нього всі народи, виливайте перед ним серця ваші, бо він захист наш. А сини людські тільки суєта, сини сильних тільки неправда. Якщо покласти їх на ваги, то всі вони легші за порожнечу. Не надійтеся на грабіжництво, не вдавайтесь до насильства, а коли багатство примножується, не віддавайте йому серце. Один раз сказав Бог, і двічі чув я, що вся сила у Богові, і в тебе, Господи, милість, бо Ти даєш кожному за ділами його.